Друзі, всім привіт! В продажі у нас Volkswagen Passat B вісім в комплектації Highline. Це вже є рестайлова модель, дві тисячі двадцять перший рік випуску. Модельний двадцять другий вже, свіжа машина. Автомобіль щойно пригнаний з Європи. Автомобіль має такий дуже чорний, насичений, гарний колір, металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, пригнаний з Європи. Це є два літра дизель на автоматичній коробці передач, на самому сильному двигуні це двісті сорок кінських сил. Ось так він гарно виглядає. Ми, ви бачите, у нас як такий R-вихлоп вже йде. Автомобіль весь в хром-пакеті. По комплектації у нас дуже багата комплектація. Раніше називалась комплектація Highline, зараз Elegance. У нас гарна зимня гума. У нас I Q L E D перед, зад оптика. Обійдемо автомобіль. Є у нас всі асистенти. Кам парктроніки триста шістдесят. Він-код автомобіля, кого зацікавить. У нас антиблікове з підігрівом лобове скло. У нас є датчики мертвих зон. По салону. Самий крутий стильний дизайн салону — це шкіра плюс алькантара. Стан заднього дивану ви можете побачити на відео. У нас трьохзонний клімат-контроль. Є амбієнт підсвітка в картах. Вже без жодних пошкоджень. У нас ергокомфорт сидіння з масажем, з пам'яттю, повний електропакет сидінь. Ви бачите стан сидіння. Це щось грязне. Автомобіль сам паркується. У нас вже U S B Type-C, безпроводна зарядка, у нас нова панель клімат-контролю. Стан керма. Пробіг даного авто складає двісті чотири тисячі. Середня Discovery Media. На жаль, забрали вже часи в нас, ми бачимо. Покажемо вам автомобіль ззаду. У нас вже нова надпись, нові значки. Дуже вмісткий багажник. Є присутня також запаска. Покажемо вам цей салончик. Взагалі без жодних нарікань. Жодної царапини, потертості взагалі немає по автомобілю. Також пасажирський повний електропакет. Ось так все тут гарно виглядає. Сучасно, без жодних потертостей. Що ви хочете? двадцять перший рік, новий автомобіль. Того, тому кого зацікавить, Passat, седан, двадцять перший рік, телефонуйте, місто Вінниця, за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця, займаємося лише чесними автомобілями. Всім па-па!